Інформаційний ефір «Суспільне. Студія» продовжується. Ну і далі будемо обговорювати ціни на нафту, зокрема еталонної марки Brent, вартість якого на торгах у вівторок впали більш ніж на чотири відсотки і опустилися нижче сімдесяти доларів за барель вперше з грудня дві тисячі двадцять першого року. Так ринок реагує на погіршення прогнозів ОПЕК вдруге за останні два місяці. Американська нафта West Texas Intermediate на Нью-Йоркській товарній біржі після відкриття торгів падає на три відсотки шістдесят чотири соті до шістдесяти шести доларів двадцять один цент за барель. Про це повідомляло видання Reuters десятого вересня.
І зниження цін на нафту призвело до падіння нафтових доходів Росії до семимісячного мінімуму. Про це написало видання Bloomberg десятого вересня. Падіння цін призвело до падіння основної російської нафти «Urals» до порогу шістдесят доларів за барель. І детальніше про те, як вплине коливання цін на нафту на українців, будемо говорити з головою управління Асоціації нафти і газу України Андрієм Закревським, який долучається до нашої розмови. Але перш ніж ми розпочнемо цю розмову, є, на жаль, інформація від Сергія Лисака, голови Дніпропетровської О В А, про вибух у Кам'янському районі. Наразі інформаційна тиша, він просить її дотримуватися, і ми будемо також стежити за ситуацією там. Наразі бачимо, що досі лунає повітряна тривога і на Дніпропетровщині, а також в Запорізькій, Донецькій, Харківській, Полтавській та Сумській областях. І ми будемо вас повідомляти про оновлення обов'язково.
Так, а поки спілкуємося з паном Андрієм Закревським, він доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, раді вас бачити в ефірі Суспільного.
Вітаю.
Доброго здоров'я.
Насамперед хотіли запитати з приводу оцих коливань, з чим пов'язані вони, коливання вартості на нафту?
Ну, вони пов'язані з тим, що е, вже декілька разів звучали закиди щодо адміністрації Джозефа Байдена, який е, для того, щоб прийти, вирішити проблеми з зеленим переходом, енергетичним переходом, е, зробив як позитивні для нас речі, тобто викинув Росію з енергетичного ринку е, газового, так при тому і призвів до того, що в протязі всієї війни, повномасштабного вторгнення, два з половиною роки вже тримається коридор цін на нафту, на марки Brent від сімдесяти до дев'яноста доларів. І е, він разними це робив е, засобами. Коли ціна валилася вниз, він е, починав захищати, е, верні, починав чистити моря від е, тіньового флота російського, і ціна повзла вверх. В той момент, коли Росія чи проксі-сили якісь іранські, іракські робили проблеми в Перській затоці, в цей момент він вдруг говорив про те, що Венесуела, в принципі, вже стільки років було наказано, а давайте трохи їм допоможемо людям, нехай поторгують, відкрив Гаяну для Індії і так далі, і випускав на ринок це все, і ціна падала вниз. І вже рік тому почалися закиди на рахунок того, що буде розслідування на рахунок поведінки пана Блінкена і пана Байдена щодо регуляції і нариночної поведінки, а от, і того коридору, який є. Але що, що виходить в таких речах? Якщо на початку війни ціна на нафту закономірно лізла вверх із-за того, що був дефіцит, да, нафти, за того, що коли ввели санкції, теж починався дефіцит там зі сторони, з боку Росії, то все ж таки десять відсотків це багато бути на нафтогазовому ринку. То коли її, той Росії стало три відсотки, потім чотири відсотки, її місце заповнили Саудівська Аравія і так далі, тут уже Росія підбирала крохи з великого столу. Ну, щоб було розуміння, і коли це все починалося, були суперціни там дев'яносто доларів і вище, да, на нафту, як говоримо про Brent, і ще і Росія торгувала по десять з половиною, як мінімум десять з половиною мільйонів барелів нафти на день продавала. Зараз же вона по самим таким оптимістичним підрахункам продає вісім і три, а я вважаю, що брешуть сволочі. Насправді давним-давно вже сім і шість, і є підтвердження. Справа в тому, що не мене перевірити неможливо, не їх перевірити неможливо. Ви знаєте, що з квітня двадцять третього року вся повністю статистика заморожена, і ту статистику, яку ми бачимо, там Bloomberg каже, чи там Argus каже, це статистика насправді відносно того, як от вони оцінюють, куди щось проплило, чи було там і так далі. Це не охватує сто відсотків ринку ніяк. Тобто це оцінка по тридцяти, максимум по сорока відсотках ринка, які доступні для статистики е, оцим от агенціям, які є. Вот. Ну і є апроксимація, звичайно, але ж ви уявляєте, якщо апроксимація з тридцяти до сорока відсотків, то вона плюс-мінус два вагона, тобто десять відсотків, тобто докидає вверх і каже там по вісім і три мільйона барелів на день. Я же кажу про сім і шість. Вот. Насправді ситуація ще і Росія була складна із-за того, що вже е, протягом останніх двох років існують дисконти для Росії. Вони оцінюються, по-перше, є офіційний дисконт, це п'ятнадцять доларів від марки Brent, які встановлені і беруться податки, наповнюється бюджет зараз нафтогазових компаній, тобто ми про нього знаємо. От. Є неофіційний дисконт, це десь сімнадцять-вісімнадцять доларів з кожного проданого бареля. І ми про це знаємо. Чому? Тому що появилася дуже величезна кількість посередників, тому що продавати нафту російську було важко. Тобто це от такий момент.
Пане Андрію, єдине, чи можете роз'яснити поняття дисконт у цій ситуації, щоб повністю розуміли і глядачі, і ми також?
І от е, е, насправді, насправді, коли росіяни сміло заявляють, що вони продають нафту дорожче шістдесяти доларів за барель, оказується, що це не так. Просто є дисконт вісімнадцять доларів від марки Brent. Тобто, от коли вона сімдесят вісім, то вона продавалась по шістдесят. Коли вона була дев'яносто доларів, вона продавалася відповідно по сімдесят два долари, там, по сімдесят два долари. Тобто десь вісімнадцять відсотків, вісімнадцять доларів був цей дисконт і витрати пов'язані з тим, що бігали оці всі речі. Тобто знижка була значна. Але це призвело до того, що два з половиною роки е, вся нафта світу була переторгована. Тобто, ну, не поповнювалися запаси, тому що, наприклад, американці не ідіоти по такій високій ціні поповнювати власні запаси, да? Тобто, і все. І е, навіщо купляти по дев'яносто доларів за барель е, щось, коли тобі потім скажуть, коли нафта впаде, що ти так дорого е, ці запаси купив. І Байден е, користувався запасами Сполучених Штатів Америки, тобто їх резервом, от, для того, щоб регулювати ці ціни, тримати в коридорі. От, ну, перший рік це не так не, не, не було наявним. Але коли минуло вже два з половиною роки, то люба людина, яка заходить, вона бачить цей коридор від сімдесяти до дев'яноста доларів, і вже любі якісь речі не можна говорити. І от нафта була переторгована. Всі прибутки, які можна було вже отримати з нафти, можна було отримати. Уже не все, от, ви розумієте, в серпні місяці такі були новини, які примусили б нафту стрибати на двадцять-тридцять відсотків вверх. Наприклад, там е, взорвали е, нафтотанкер, да? Він загорівся і вигорів. Як це вплинуло на ціни на нафту? Вони впали в той день на чотири відсотки.
Угу.
Ну, то есть, і
Пане Андрію.
Тобто постійно з'являються політичні фактори, зовнішньополітичні фактори подій у світі, які можуть тим чи іншим способом вплинути на вартість нафти.
оце от, це вже про...
Однак спрогнозувати вище чи нижче це буде, це теж завдання не з простих.
притом в сторону удорожчання. А вже, вже неможливо вам предсказати, чи буде воно чи вище, чи нижче, тому що а, такі фактори, навіть коли впливають, що вони повинні бути вище, вони чомусь валяться вниз, тому що почали діяти не, а, так сказати, не торгові фактори, не біржові фактори.
Пане Андрію,
Цей. Це вже фінансові речі, здешевшення долара, не здешевшення долара. Еф ер ес зараз не підняв станку, ставку, і за того, і за того зараз рушаться ціни на нафту, тому що ринок зарегульований. Тобто ми в стагфляцію входимо. Тобто всі сказали, що адміністрація еф ер ес Пауелла загралася в перетриманні, послабшенні і так далі. Зараз би нафта повинна була б перед тим, як впасти, піти наверх. Чому? Тому що резерви Сполучених Штатів треба оновлювати. Зараз в слушний момент нафта впала, але нема грошей для того, щоб це робити, немає розпорядження. Це перший момент. Другий момент.
Зараз дорогі гроші стали, от, і нафта валиться вниз. Тобто, з одної сторони, так,
Пане Андрію, ще хочу попросити вас прокоментувати заяву Дональда Трампа кілька днів тому на своєму виступі у Нью-Йоркському економічному клубі. Він заявив, що Росія не зможе вести війну, якщо нафта російська коштуватиме сорок доларів за барель. Це цитує видання Сінджо Пост. І він сказав, що якщо він переможе, то він зробить так, що вартість російської нафти впаде до сорока доларів за барель. Чи може він дійсно це зробити? Чи це є чистої води популізм? І чи дійсно Росія за такої вартості нафти не зможе продовжувати війну?
війна закінчиться, коли ви побачите сорок сім доларів за барель Брента. От, це явний непреложний факт. Після сорока семи доларів дев'яносто вісім відсотків російської нафти стає нерентабельними. Всього два відсотки на російської нафти будуть приносити прибуток. І це, і Трамп про це абсолютно правий. Це буде той же самий ефект, який свого часу був при закінченні афганської війни і, і те, що ми бачили, що відбулося з Радянським Союзом. Тут Трамп, безумовно, правий. Чи може він це зробити? Так. Нафта, Байден просто-напросто зараз, граючи зеленим переходом, за що ми йому дякуємо як люди на землі, але повинні прокльони слати як жителі України. От, він загрався в тим, що створював препони для видобутку нафти в Сполучених Штатах Америки. Замість того він відкривав шельфи не для буріння, а відкривав шельфи для того, щоб там ставити сонячні панелі, вітрові електростанції і так далі. Тобто, ну і тим самим він ще і допомагав собі політично, тому що і допомагає собі політично, тому що явно зрозуміло, що республіканці – це ж Тексас, це ж нафта, тобто це основні спонсори товариша Трампа.
Угу.
Так що тут, бачите, ми на роздраї. З однієї сторони, Байден нам допомагає грошима і так далі, тому подібне. З іншого боку, явно ігри з нафтою повинні закінчитися. Але я вас хочу всіх заспокоїти. Два з половиною роки вже настільки перегріта ця тема, що нафта буде падати в будь-якому випадку. Зараз два прогнози є.
Угу.
Один прогноз о тому, що вона впаде в будь-якому випадку у двадцять п'ятому році в шістдесят доларів, і другий прогноз, який підтверджує те, що я вам казав, що вона впаде до сорока шести, а потім до сорока восьми доларів трохи підніметься. Так що в будь-якому випадку москалям пушистий звірок.
Зрозуміло, так. В будь-якому разі будемо пам'ятати ваші слова і повертатися до цієї теми з плином часу, аби розуміти, чого чекати.
Дякуємо.
Дуже вам дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Андрій Закревський, голова правління Асоціації «Нафта і газ України», був з нами на прямому зв'язку.